Ми хочемо знайти пару, яка найдосвідченіша за вашим столом. От пан отець, ви скільки років в шлюбі? двадцять сім років. Це варто, вартує ваших оплесків, двадцять сім років. Але я тут бачу старшу, це чоловік і дружина, так? А ви скільки років в шлюбі? Чи жінку питати, ви не пам'ятаєте?
Шість років.
сорок до сорок п'ять чи сорок шість? А в нього рік за три. Добре, сорок п'ять років, ваші оплески. А чи часто дружина приносить зранку у ліжко там чи сніданок, чи каву для свого чоловіка?
Піднімайте і тримайте, тримайте. Одноголосно.
Одноголосно, так, так, так.
Так. Продовжуємо. Чи віддає дружині чоловік всю свою зарплату? А ви вгору, вгору піднімайте, так, щоб всі бачили.
Ви всі бачили? Оу!
Дивіться, як і пара з досвідом, так, яка менш досвідчена, але так відповіді різняться.
Є. Є підозри, що, що щось хтось не комусь не договорює. Але це вже після весілля, вже сьогодні розборками не займаєтеся. Добре, слухаємо наступне запитання. Чи можна вирішити у вашій сім'ї будь-яку проблему одним поцілунком? Скільки років разом чоловік жінку не знає.
Чоловік думає, що він її поцілував і все окей, а?
А вона то запам'ятала.
Так, не завжди. І так, продовжуємо. Уявіть собі таку ситуацію. Чоловік лежить на пляжі. І тут повз нього проходить така гарна фігурова блондинка в купальнику. Запитання. Чи поверне голову чоловік, щоб перевести цю даму поглядом?
О! Ну і в такому ж випадку, чи поверне голову жінка, якщо повз неї проходитиме такий стрункий, накачаний мачо? Загляне жінка за ним чи ні? Піднімаємо, піднімаємо.
Ви знаєте, ця дама завжди піднімає найперша і все впевнено, сміливо. Давайте їй поаплодуємо. Просто супер. Чоловік думає.
Він ще навіть не вирішив. Ще навіть не вирішив.
Він вже подивився, що сказала жінка, ти вже.
Добре, друзі, а тепер дивіться, трошки інша ситуація. Уявляємо собі, чоловік вечором каже жінці: йду з друзями на пиво, за годину вернуся, а повернувся додому аж на наступний ранок. Звідси випливає запитання, чи був би вдома скандал?
Ви ще, напевно, не пробували, якщо так вважаєте.
І так, їдемо далі. Чи являється чоловік головний при вирішенні фінансових питань у вашій і вашій сім'ї? Головний чоловік. Жінка вже йому дає право, будеш головний, а він все одно каже ні.
І все рівно каже ні.
І все.
Ну і тут зараз запитання таке досить цікаве для чоловіків, але мусите відповісти правильно. Чи має чоловік вдома якусь грошову заначку? сорок п'ять років спільного життя.
І так, наступне запитання. Чи ревнує чоловік свою дружину до інших чоловіків?
Скільки років не живе, а питання будуть виникати. І наступна зворотня сторона медалі. Чи ревнує дружина свого чоловіка до інших дам? Ревнива жінка?
Підглядає, хитрун. Ви не підглядайте.
Піднімайте, піднімайте. Він утримався.
І таке зараз буде дуже цікаве запитання. Чи вміє дружина робити чоловікові еротичний масаж?
О!
Оплески, оплески! О, це дві пари супер відповіли.
Ну і на завершення останнє запитання на сьогодні для вас. Чи згідні ви, що ми зараз всі дружньо, всім залом повинні для наших молодят сказати гірко? Згідні? Гірко!
Гірко! Гірко!
Браво, браво! Бачите, як цілується молода пара в день свого весілля. Але зараз ми побачимо, як цілуватимуться наші молодята, скільки, вісімнадцять років, так? Через вісімнадцять років. Гірко! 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 О! Є ще порох порохівниця. А зараз ми поглянемо, як будуть цілуватися наші молодята через сорок п'ять років. Гірко!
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 Вау!